З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Привіт! Я Емілі. Мені 32 роки, живу в Чикаго. Я з дитинства фанатію від бейсболу. Виросла в родині, де тато брав мене на ігри Чикаго Кабс кожні вихідні, і це стало моєю пристрастю. Почала збирати винтажні бейсбольні карточки ще в школі, коли мені було 12. Моя перша карточка була з Мікі Мантлом з 50-х років, яку я купила на гаражному розпродажі за $5. Тепер вона варта тисячі. З часом колекція розрослася до більше 500 штук. Там були рідкісні екземпляри з Бейб Рутом, Джекі Робінсоном, навіть деякі підписані гравцями з 70-х. Я витрачала на них гроші з кишенькових, потім з першої роботи в кафе, а пізніше з зарплати в офісі, де я працюю менеджером з логістики. Вся колекція коштувала десь 20 тисяч доларів, за оцінкою спеціаліста з аукціонів, якого я консультувала рік тому. Я тримала їх у спеціальному боксі в гаражі, герметичному, з захистом від вологи, бо знала, як важливо зберігати їх у доброму стані. Це не просто хобі, це було моїм способом розслабитися після довгих днів, коли я сиджу за комп'ютером, плануючи поставки для компанії. Я любила перебирати карточки ввечері, згадуючи історії гравців, дивлячись документальні фільми про бейсбол на Нетфліксі. Мій чоловік Джон, йому 35 років, працює в продажах для фірми, що продає офісне обладнання. Ми познайомилися 6 років тому на корпоративній вечірці. Він був таким чарівним, з посмішкою, як у фільмах. І ми швидко одружилися після року побачень. Життя здавалося ідеальним. Ми купили невеликий будинок у передмісті з гаражем і маленьким садом, де я садила квіти.
Але його мама Карен, їй 62 роки, живе в сусідньому районі і завжди була частиною нашого життя. Вона вдова, колишня вчителька початкової школи і любить контролювати все навколо. Спочатку це було мило. Вона приносила домашні пиріжки, допомагала з прибиранням, але з часом стало нав'язливим. Вона коментувала мою кухню, казала, що я занадто багато працюю і забуваю про сім'ю. Хоча ми з Джоном вирішили поки не заводити дітей, бо хотіли подорожувати. Я терпіла, бо Джон обожнює маму і завжди каже, вона просто турбується. Ми навіть дали їй запасні ключі від будинку на випадок, якщо щось трапиться, як коли ми були у відпустці у Флориді минулого літа.
Місяць тому я повернулася з поїздки по роботі. Була в Детройті на конференції з логістики, де зустрічала постачальників і вчилася новим софтам для трекінгу вантажів. Прилетіла втомлена, але рада бути вдома. Зайшла в гараж, щоб перевірити колекцію. Я завжди так роблю після поїздок, бо це заспокоює. І бачу, бокс зник. Серце впало. Обшукала весь гараж, підняла коробки з інструментами, заглянула в шафи. Нічого. Потім пішла в будинок, спитала Джона, який сидів на дивані з пивом і дивився футбол. Він знизав плечима. «Не знаю, може, ти переклала кудись». Я панікувала, бо це не просто речі, це роки мого життя. Знайшла в гаражі сліди. Пил зрушився біля полиць, ніби хтось копався, і на підлозі валявся клаптик паперу від упаковки, якого раніше не було. Я почала розслідування сама. Перевірила камери сусідів. У нас немає своїх, бо Джон казав, що занадто дорого. Але нічого. Потім подзвонила Карен, бо вона часто заходила, коли нас немає. Вона спочатку заперечувала, але потім зізналася. «О, так, я взяла той бокс. Думала, ти не проти». Виявилося, вона прийшла 3 дні тому, коли Джон був на роботі. Взяла ключі від гаража і вкрала все. Продала колекцію якомусь колекціонеру з Індіани через сайт Craigslist за 18 тисяч доларів, бо їй терміново потрібні були гроші на нову машину. Її стара Ford Focus ламалася постійно, і вона скаржилася на це місяцями. На ці гроші купили собі блискучу нову Toyota Camry, сріблясту, з усіма опціями. Шкіряні сидіння, навігація, навіть підігрів керма. Вона навіть не соромилася. Надіслала мені фото з парковки дилерського центру і сказала: «Дивись, яка красуня! Ти ж не користувалася тими старими папірцями? А мені треба їздити до супермаркету і до подруг на бридж». Я сиділа в кухні, тримаючи телефон, і не вірила вухам. Це було як удар ножем. Моя колекція, яку я будувала з нуля, пішла на чиюсь машину. Спитала, чому не попросила гроші в Джона, чи не взяла кредит, а вона: «Навіщо? Це ж просто лежало без діла». Я була в шоці. Сльози текли, бо згадувала, як купувала карточку з Віллі Мейсом на аукціоні в Нью-Йорку 2 роки тому, витративши бонус з роботи.
Спитала Джона, чому він не сказав. Виявилося, він знав усе з самого початку. Мама подзвонила йому одразу після продажу, і він схвалив. Мама без копійки сиділа, а твої карточки просто збирали пил. Не роби з цього трагедію, Емілі. Я кричала, що це крадіжка. Це мої особисті речі, які я збирала роками, інвестуючи час і гроші. А він став на бік мами, назвав мене егоїсткою і сказав: «Пробач, родино, ми ж не чужі. Вона не хотіла зла, просто допомогла собі». Я відчула, ніби весь наш шлюб – фальш. Ми ж планували поїздку до Європи наступного року. А тепер це? Я не витримала. Сказала Джону, що це кінець нашої довіри. Тепер думаю про наступні кроки: подзвонити в поліцію за крадіжку, звернутися до юриста по майно, може, навіть подати на розлучення. Бо як жити з людиною, яка не поважає твоє? Хто мав подібне з нав'язливими родичами чи крадіжками в сім'ї? Як ви впоралися? Чи варто йти в суд, чи пробачити і забути? Я в розпачі, бо люблю бейсбол, а тепер без колекції відчуваю порожнечу. Дякую за будь-які поради. Перший апдейт. Привіт ще раз. Це Емілі з Чикаго, і ваші коментарі під першим постом просто вибухнули. Я отримала більше 3000 повідомлень від «Зателефонуй копам негайно» до «Спали її Камрі на парковці». Дякую, що не дали мені з'їхати з глузду. Я взяла себе в руки і зробила все по списку, який ви склали в топ-коментах. Спочатку пішла до місцевого відділку поліції на 63-й вулиці. Офіцер, молодий хлопець на ім'я Раян, вислухав і сказав: «Це не дрібна крадіжка, це фелонія, бо сума більше 500 баксів». Він склав рапорт, сфотографував порожнє місце в гаражі, де стояв бокс, і навіть взяв зразок відбитків з полиці. Виявилося, там є відбитки Карен, бо вона не надягала рукавички. Поліція відкрила справу під номером 25-4781, і детектив Мартінес уже зв'язався з покупцем з Індіани через Craigslist. Той, до речі, місцевий дилер антикваріату, і коли йому сказали, що карточки вкрадені, він злякався і пообіцяв співпрацювати. Далі юрист.
Я знайшла фірму «Логан і партнери» в центрі, бо в них спеціалізація на сімейному праві і крадіжках майна. Адвокатка Сара подивилася мої фото колекції, я зберігала копії в хмарі, і сказала: «У вас залізний кейс. Ми подаємо цивільний позов на Карен за конверсію майна і вимагаємо повну вартість плюс моральну шкоду». Вона оцінила колекцію в 21 500 доларів, бо я знайшла чек від оцінювача з минулого року. Сара також порадила подати заяву на тимчасовий судовий наказ, щоб Карен не могла продати машину, поки триває справа. Суддя підписав його за 2 дні, і тепер на Карні стоїть блок на реєстрацію. Вона не зможе переоформити її на іншого, якщо захоче втекти від відповідальності. Тепер про Джона. Він повернувся з роботи в той вечір, коли я пакувала речі до подруги Ліндсі. Я сказала: «Я йду до поліції і в суд, і якщо ти не зізнаєшся, що знав, то будеш співучасником». Він спочатку мовчав, а потім вибухнув: «Ти серйозно руйнуєш мою маму через якісь папірці? Вона плакала весь день». Я показала йому рапорт поліції, і він зблід. Виявилося, він не просто знав, він сам радив мамі, як швидко продати. Краще через Craigslist, бо там швидше і без податків. Він навіть допоміг їй сфотографувати карточки на кухонному столі, поки я була в Детройті. Я знайшла ті фото в його телефоні, коли він пішов у душ. Він не стер їх, бо думав, що я не перевірю. Там було більше 200 знімків з деталями. Серійні номери, стан, навіть ціни, які він шукав на eBay. Він казав мамі: «Ця з Бейб Рутом піде за 3000 мінімум». Я зібрала валізи і поїхала до Ліндсі, яка живе в маленькій квартирі в Лінкольн-парку.
Вона дала мені диван і каву, і ми просиділи до третьої ночі, читаючи ваші коментарі. Вона працює в лікарні медсестрою і сказала: «Емілі, це не просто крадіжка, це зрада. Ти маєш піти до кінця». Наступного дня я заблокувала Карен у телефоні, бо вона дзвонила кожні 15 хвилин. «Емілі, приїдь, поговоримо, я поверну тобі 5000 і ми забудемо». Я відповіла: «Ні, тільки через суд». Вона почала кричати, що я розбиваю сім'ю і що Джон не витримає без мене. Джон досі живе в нашому будинку. Він надіслав повідомлення: «Якщо ти не приїдеш і не пробачиш маму до кінця тижня, я сам подам на розлучення. Ти егоїстка, яка ставить хобі вище родини».
Я не відповіла. Замість цього пішла до терапевта, якого знайшла через додаток BetterHelp. Перша сесія була вчора, і я плакала півгодини, розповідаючи про карточку Мікі Мантла, яку тато подарував мені на 16-й день народження. Терапевтка сказала: це не про карточки, це про повагу і кордони. Тим часом поліція знайшла покупця. Він живе в Гері, Індіана, і має магазин «Вінтажні скарби». Він купив колекцію за 18 тисяч готівкою, бо Карен сказала, що це подарунок від невістки. Він зберігав їх у сейфі, і тепер детектив Мартінес їде туди з ордером на обшук. Якщо карточки ще там, їх повернуть як доказ, а потім мені. Але я не впевнена, чи захочу їх назад після всього цього. Карен спробувала обійти судовий наказ. Поїхала до іншого дилера в Мілвокі, щоб продати машину. Але система DMV заблокувала угоду. Вона подзвонила Джону в сльозах, і він примчав до неї з роботи, пропустивши зустріч з клієнтом. Мій адвокат Сара сказала: це добре, чим більше вони панікують, тим слабше їхня позиція.
Вона готує ще один позов на Джона як співучасника, бо він активно допомагав у продажу. Я живу з однією валізою, сплю на дивані Ліндсі і щовечора дивлюся на порожню стіну, де раніше висіли мої улюблені постери з Кабс. Я не можу навіть зайти на Reddit без сліз, бо бачу ваші повідомлення про підтримку. Дехто надсилав фото своїх колекцій, дехто історії про токсичних свекрух. Одна дівчина з Техасу написала, що її свекор вкрав її весільну сукню і продав на гаражному розпродажі. Ми тепер переписуємося в приваті. Чекаю на перше слухання в суді через 11 днів. Воно в окружному суді Кук-Каунті, 9-й поверх. Сара каже, що шанси високі, бо в нас є відбитки, фото, повідомлення і свідчення сусідів, які бачили, як Карен виносила бокс у багажник своєї старої машини. Джон досі не визнає провини. Вчора надіслав: «Мама каже, що ти перебільшуєш, і я згоден. Повертайся, і ми купимо тобі нові карточки на Різдво». Я видалила повідомлення. Це все так боляче, бо я втратила не тільки колекцію, а й віру в шлюб. Я думала, ми назавжди, а виявилося, я одна. Дякую, Reddit, що ви зі мною. Пишіть, якщо маєте поради, як пережити ці 11 днів до суду. Я тримаюся за вашу підтримку. Другий апдейт.
Ваші повідомлення в приваті й коментарі тримають мене на плаву. Дякую, що не кидаєте. Після вашого тиску я найняла приватного детектива Тома з фірми Chicago Shadow. Він за 3 дні розкопав усе. Виявилося, Джон не просто знав, він був мозком операції. Ще в серпні він створив фейковий акаунт на eBay під іменем Чиколектор 87 і тестував ціни на схожі карточки. Том знайшов листування в його пошті. Мама писала: «Синку, коли можна забрати бокс?» А він відповідав: «У середу, Емілі в Детройті, ключі під килимком». Джон сам пакував карточки в коробки FedEx, наклеював етикетки і відправив покупцеві в Індіану. Готівку 18 тисяч. Карен отримала в Макдональдсі на парковці, бо так безпечніше. Том зняв це на відео з камер заправки. Я показала докази адвокатці Сарі. Вона додала Джона до позову як співвідповідача і подала клопотання про арешт його рахунків. Суддя схвалив за годину. Тепер він не може зняти більше 100 доларів без дозволу. Джон прийшов до Ліндсі вчора ввечері, благаючи поговорити. Я відчинила двері і сказала: «Ти планував це місяць. Іди». Він кричав на весь двір: «Якщо не пробачиш маму до завтра, я сам подам на розлучення. Ти злопам'ятна корова!» Сусіди знімали на телефони. Карен тим часом пофарбувала Камрі в чорний, щоб сховати від блокування, але DMV уже в базі. Її зупинили на шосе, оштрафували на 250 доларів. Вона дзвонила мені з плачем: «Емілі, я поверну 5 тисяч, тільки зніми арешт». Я повісила слухавку. Детектив Том знайшов ще одну деталь. Джон переписав наш спільний ощадний рахунок на маму за 2 тижні до крадіжки. Там було 7 тисяч наших заощаджень на поїздку до Європи. Сара каже, це шахрайство, і ми вимагаємо повернення з відсотками. Я сплю на дивані Ліндсі вже третій тиждень, але знайшла роботу фріланс у логістиці. Удалено, щоб не бачити їх. Учора вперше за місяць зайшла на стадіон Ріглі Філд одна. Купила квиток за 25 доларів і просто сиділа, дивлячись гру. Без колекції, але з вами. Суд через 8 днів.
Джон уже пакує мої речі в коробки на газоні, каже: «Забирай свій мотлох». Я не забираю. Нехай стоїть під дощем. Дякую за підтримку, Reddit. Без вас я б здалася. Третій апдейт. Всім привіт, це Емілі. Прочитала всі ваші нові коментарі, повідомлення і навіть подарункові сертифікати на пиво. Дякую, що тримаєте мене за руку через екран. Суд минув учора, і все стало ще гірше, ніж я боялася. Слухання в окружному суді Кук-Каунті тривало 4 години. Карен прийшла в новому костюмі від Мейсіз з перукою і сльозами на замовлення. Її адвокат, старий лис на ім'я Грег, заявив: місіс Карен думала, що діє в інтересах сім'ї, бо колекція лежала без діла, а родичі ділять майно. Суддя, жінка 50 років, насупилася, але вислухала. Джон сів поруч із мамою і свідчив під присягою. Емілі завжди казала, що карточки просто хобі, і я подумав, що мама може позичити. Я ледве стрималася, щоб не крикнути. Сара показала докази: фото з телефону Джона, листування, відео з Макдональдса, ордер на обшук. Покупець із Гері приїхав і підтвердив. Жінка сказала, що це подарунок від невістки. Але Грег витягнув папірець, стару записку від мене Джону 2 роки тому. «Якщо щось трапиться, віддай мамі все, що їй потрібно». Я писала це, коли ми їхали в медовий місяць, жартома. Суддя сказала, записка не конкретна, але створює сумнів. У підсумку Карен винна в конверсії, але не в крадіжці зі злочинним наміром. Повертає 9 тисяч доларів протягом 30 днів. Машина лишається в неї. Колекцію покупець уже розпродав по частинах. Третина пішла в Японію, решта в Каліфорнію. Повернення неможливе. Після суду Джон подав на розлучення тим самим днем. Він вимагає половину будинку, хоча іпотека на мені, і просить, щоб я оплатила його адвоката – 3000 доларів. Сара каже, що оскаржить, але це тягнеться місяці. Наш спільний рахунок заморожений, а він уже зняв 200 доларів готівкою до блокування. Я вийшла з суду і сіла на лавку біля фонтану. Ліндсі принесла каву, але я не могла пити. Увечері пішла до бару Слаггерс біля Ріглі Філд. Там грали Кабс проти Кардиналс. Замовила пиво за 5 доларів і просто дивилася на екран. Без колекції, без дому, без чоловіка. Офіціантка Меган упізнала мене з TikTok, хтось злив відео з суду, і поставила ще одне пиво за рахунок закладу.
Сьогодні я в маленькій квартирі студії в Роджерс Парку. Оренда 850 доларів. Диван від Craigslist за 50. На стіні порожньо, де раніше висів постер із Віллі Мейсом. Джон надіслав фото. Мої коробки з речами стоять під дощем на газоні, промокли до нитки. Карен виклала в Фейсбук фото Камрі з написом «Бог завжди повертає борги». Я заблокувала її. Поліція закрила справу. Цивільний спір. Детектив Том повернув мені чек на 300 доларів за невикористані години. Сара готує апеляцію, але шанси мінімальні. Я знайшла роботу в новій фірмі логістики. Зарплата на 10% нижча, але удалено. Перший день завтра. Я втратила все – хобі, шлюб, довіру. Живу на кредитці і каві від Ліндсі. Нічого не покращиться. Карен їздить на моїй колекції. Джон сміється з друзями в барі, а я рахую копійки до зарплати. Не довіряйте родині сліпо.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.